Дивіться, з людиною, яка тут живе.
Я не можу, я не знаю, з ким я спілкуюся. Ну, добре.
Б'ємо, де ви там знаходитеся.
Покажіть мені, будь ласка, я не маю доступу до інтернету.
Да. Та зараз б'ємо. Давайте б запит, запит дамо і все, і будемо знати, що тут не, не ясно.
Давайте вбиваємо. Давайте дамо запит, нема проблем. З якого року ви народження, скажіть, будь ласка?
Де. Я просто родився тут.
В якому році ви народились просто тут?
Та просто родився.
В якому році?
А?
Ви не пам'ятаєте, скільки вам років повних?
Та яка різниця, в якому році? Та мені багато років, яка різниця, чи менше. Ну, я просто родився. То не суть того. Дивіться, у нас питання, зараз ми розберемося. Е, дивіться, з людиною, яка тут живе.
Ну, я не можу, я не знаю, з ким я спілкуюся. Добре.
Людина, можливо, ви перебуваєте в розшуку, можливо, Т Ц К вас розшукує.
Е, Та можливо, то це, якщо би я боявся, я би це.
Але для того це є підстава вас затримати і при- запросити в відділок поліції.
А що таке Т Ц К? А на якій підставі? Да, на якій підставі?
Ви не, при- не представляєте документи.
Дивіться, е, та стан, війни, стан, війни немає офіційно, немає,
Військовий стан у нас.
Угу.
правильно?
А, так, нема.
У нас є військовий стан.
Військовий стан у нас продовжено зараз.
Ну і що, ну, стан хай собі буде, продовжено, не продовжено, наліпили щось.
Ну, а військовий стан, рішення міської ради.
це. Дивіться, давайте, дивіться, ми дивіться, е,
Прошу носити документ, який засвідчує.
У нас і війни немає, напевно.
е, дивіться, давайте не, ви трошки не відходите від теми.
Від якої теми?
Дивіться, я сумніваюся, та при чому тут дані?
Ну, ви не називаєте свої дані. Я теж сумніваюся, що я не знаю, з ким я говорю.
Які дані?
Ну, я не знаю, що це за людина.
Людиною, що ви не бачите?